Ти знов прийшла, моя печальна музо. Не бійся, я не покладаю рук, пливе над світом осінь, як медуза, і мокре листя падає на брук. А ти прийшла в легесеньких сандаликах, твій плащик ледь прип'ятий на плечі. О, як ти йшла в таку негоду здалеку, така одна однісінька вночі, ти де була? У всесвіті чи в Спарті, яким вікам світилася в імлі, і по якій несповідимій карті знаходиш ти поетів на землі. Ти їм диктуєш долю, а не вірші. Твоє чоло шляхетне і ясне. Поети ж є і кращі, і щасливіші. Спасибі, що ти вибрала мене. Біля білої вежі чорне дерево спи. Ми самотні в безмежі, хай нам сняться степи. Хай присниться, що хоче, поле, човен, млинок. Може, хто нас із Марса розглядає в бінокль, а яке йому діло? Ми собі летимо. Ми отут на планеті, він собі отамо. Тільки зорі в нас спільні та небесні степи. Біля білої вежі чорне дерево спи. На березі Прип'яті спить сатана. Прикинувся клятий сухою вербою на березі Прип'яті березі на ріки, що колись була голубою. Стоїть йому атомна чорна свіча, лежать йому села в біді і розрусі, уп'явся в пісок пазурями корча, свистить йому вітер в дуплястому вусі. Він скрізь по хатах понаписував мат, ікони покрав, загубив респіратор. Тепер захотілося йому подрімать. Оце його царство, він тут імператор, той чорний реактор, і пекло, і трон. Він спить на піску, підібгавши коліна. І сниться йому в ореолі ворон. Вже вся Україна, вже вся Україна.